Сьомий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» відкрився сьогодні у столиці. Це грандіозна літературна подія. Уже в перший день зали мистецького арсеналу переповнені книголюбами. Свої новинки цьогоріч представляють понад півтори сотні видавництв. Світлана Жайворонок про розквіт українського друкарства.
Фестиваль щойно відкрився, а тут вже тисячі відвідувачів. До їхньої уваги книги понад ста п'ятдесяти видавництв, що привезли понад тисячу творів, надрукованих лише цього року.
І завжди було здебільшого представлена широко е, російськомовна книга. Зараз, мені здається, тут просто абсолютно домінанта української книжки, абсолютно е, цікава поліграфія.
Винятково україномовні книги і на стенді міжнародного конкурсу «Коронація слова», що проходить під патронатом мера Києва Віталія Кличка. Визначаючи переможців рукописів, які надсилали українці з різних країн протягом сімнадцяти років, видавці знайшли чимало родзинок, які набули неабиякої популярності після виходу книг у світ.
Тоді практично мало було української книжки. Якось переважала все російськомовна книжка або книжки з Росії. І ми запитали видавців, чому? Сказали, немає рукописів. І от ми заснували конкурс саме рукописів.
Видавці миттєво відреагували на бажання українців мати власну книгу на будь-яку тему і погляд, зазначають фахівці, і заполонили ринок новою літературою, якої раніше не було.
Відколи ми попха, попхнули запоребрикових наших колег із наших, значить, книжкових прилавків, наш ринок ожив, наш ринок заграв, нашому ринку, на нашому книжковому ринку стрімголов з'являються просто запов... нові жанри, заповняються попередні лакуни, те, чого не було.
Книжковий арсенал став найбільшим фестивалем не лише в Україні, а й у Східній Європі. Тому іноземні видавці виявляють неабиякий інтерес і приїздять до Києва, аби налагодити взаємовигідні бізнес-зв'язки із вітчизняними колегами.
Цього року до нас приїжджає Бірмінгемський літературний фестиваль зі своєю кураторською програмою. Також приїжджає віце-президент Франкфуртського книжкового ярмарку. Франкфуртський книжковий ярмарок – це найбільший книжковий ярмарок у світі. Ми бачимо потенціал в нашому ринкові і дійсно зацікавленість бізнесовою складовою нашого ринку.
Цьогоріч зацікавленість фестивалем і серед українців неабияка. Якщо дві тисячі шістнадцятого відвідувачів прийшли дев'яносто три тисячі, то нині їх буде значно більше, зазначають організатори. Триватиме книжковий арсенал до двадцять першого травня. Світлана Жернок, Андрій Вусатий, телеканал Київ.